Доброго дня, мене звуть Андрій Білан, вас вітає Коропська громада. Ми є підписантом ініціативи «Угода мерів» з 2013 року. Над планом дій сталого енергетичного розвитку ми працюємо з 2014 року нашою великою командою на чолі з очільником громади Володимиром Куніциним. Також це і відділ ЖКХ, також це і відділ економіки, також це і відділ фінансово-господарського забезпечення. До 24 лютого в мої посадові обов'язки входило енергомоніторинг, написання проєктів з енергоефективності, проведення інформаційно-навчальних заходів серед населення щодо ефективного використання енергоносіїв.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну рухнули плани нашої громади щодо впровадження деяких проєктів стосовно капітальних ремонтів, які передбачали енергоефективні заходи. Це по спортивному комплексу «Аполон» та по опорному закладу загальної освіти. В громаді у 2021 році було підготовлено проєкт, який став переможцем з відбору кращих інвестиційних проєктів стосовно бізнес-ідей. Даний проєкт стосується виготовлення пілетів для опалення із залишків деревної промисловості та трав'янистої та інших відходів.
В рамках реалізації плану дій сталого енергетичного розвитку робота тривала з 2014 року. В ряді адміністративних будівель було замінено вікна, деякі з них було утеплено. Було проведено реконструкцію очисних споруд. Понад 75% ламп вуличного освітлення замінено на енергоощадні. Також у адміністративних будівлях встановлюються твердопаливні котли. Також триває робота по збору відпрацьованих батарейок. Так, у 2013 році та 2018 році за ініціативи небайдужих мешканців громади проводилась відповідна робота.
Кліматична нейтральність громад до 2050 року є реальною, але не в умовах воєнного стану. В березні минулого року Кабмін затвердив національну економічну стратегію, в якій офіційно визначено економічне зростання з урахуванням цілей сталого розвитку та необхідності досягнення сталої кліматичної нейтральності до 2060 року. У громадян вже є розуміння впровадження альтернативних джерел енергії. Також змінюється і культура поводження з твердими побутовими відходами. Так що крок за кроком просуваємось до кліматичної нейтральності.